Так, продовжується зустріч за фінали. Вроді 14-14. Поки що рахунок 2-1. Ковалевич. За Ковалевичем. Хороший топс робить товариш ДУЛІЧ.
Знаєш, він же так не буде попадати в п'ятому.
Так. Пан Ковалевич прийшов за інструктажем до пана тренера Добровика. Ценне указання получив. Каже, трошки замучився, но то фізкультура, понятно. По сетах 2-2 вроді, да, по геймах?
Так.
Да, напряженка. Останній гейм.
Нечесно грає.
Хто там щось таке? А, понятно.
Нечесно грає на стінку.
Дядя Сережа. Значить, продовжується зустріч у нас. Ага, бачимо кубки, хто там, що там. Кубки у нас серйозні, натуральне золото. То що то, за перше місце стільки буде?
Ні, це кубки Баха, всі, що він виграв.
Та ти що, точно?
Так, це його всі призи і кубки.
Ой-ой-ой.
Це його фотографія.
Значить, нам підказав Сергій Гоць, що це.
Це кубки Баха, того, який помер, меморіал, який сьогодні ми граємо його.
Понятно. Угу, понятно, дякую. Серйозно. Так, штатива нема. Рука тіліпається на максимальному зумі. Йо. Вроді ж не пиво, чи рука дергається?
Зараз Ковалевич проіграє.
Думаєш?
Я думаю, що
Так, добре, дивимося. О, вони вже перейшли, то значить п'ятка вже.
6-1.
Понятно, 6-1, дякую. ДУЛІЧ подає, значить він виграє. Щось там Толік щось розказує.
Так от як з Славіком треба грати, ёлки-палки. Стабільно грати і все. Диви, просто відкидаю все, неудобне місце топс. Вся гра, а чому програвали? Непонятно. Ну, то він вміє, звісно, партизанить. Зараз розслабиться, ще Славік дожене. От маєш, маєш, маєш. Якщо ще два очка віддасть, то вже психологічно важко буде йому.
А який рахунок зараз?
2-2.
10-6. Було 10-2, блядь. 10-5.
Дубровік взяв партизан. Ото нам руки став, ото, і ще один дулі показує. Ото всі провокатори. Провокатори. Тут ответственна боротьба йде, ну. Скільки призових? 500, да?
А?
500?
1000.
1500? Казали 500.
3500. 3500 за перше.
О, я думаю, що ж він так сражається.
Ти думаєш?
Що ніхто там?
Ракеточка, бачиш яка?
Та ти що?
Йо, Толік.
Декратний.
14 кратно. А і цифрової 8. Ти диви, все бере, ну. Все, що?
Чемпіон ДУЛІЧ Анатолій!
Хто? Так.
Чорногора!
Боєць, боєць, боєць. Славік, значить, вам завжди вигравати не можна. Все правильно.
Ну да, ти б став просто ніякий. Я не дельник.
Так само, як і грати.
Да, точно так само. Так само.
Два слова. Понятно. Пан тренер, що ваш ученик не хоче інтерв'ю давати? Скажіть за нього.
Тому що сказати за нього?
Давай.
Не розм'явся перед грою, вийшов холодний, засидівся, сидів на одному місці, не вставав.
Угу.
Розумієш?
Понятно. Понятно. Дякуємо, дякуємо.
Так, победитель, два слова. Привіт Львову. Поздравляем вас с победой. Два слова. Багато не треба. Ну, віддихайтесь, все нормально.
Ну, так що ти від мене чекаєш?
Понятно, дякую. Так, на тому наші змагання закінчились. Бачили, хто за перше взяв.
Якщо він навіть програє 11, а по особистій його четверте.
Хто за друге.
Але ну, заплатіть, виграти.
Щось тут Гіль розказав. Так, Олег, два слова. Що у молодшій групі, скажи.
Я не знаю, Тарас четверте.
Тут перше ДУЛІЧ, другий Славік, третє хто?
Тарас четверте.
Наших. Тарас?
Четверте.
Твій.
Так, четверте.
Ти яке?
Я п'яте, шосте поділив з Митрикушем.
Тут четверте хто? Третє хто тут?
Борються до піру Ковалевич Готь.
Ще не грали?
Ну, ще не грали.
Слухай, я голодний, ну як то?
Ну, чекай.
Ага, значить нам доложили обстановку, ще не грали.
Запам'ятай, голод, відчуття голоду це є перший признак здоров'я.
Давай. То дуже корисно, я знаю. Все правильно, молодец, соображаешь.
Відчуття голоду. Менше їсти.
Дядя Володя, как вы сыграли?
Ну, пока удачно. Осталась единственная игра. Если выиграю, то буду...
Что? Дорогу отобьете?
Я уже победитель, в принципе.
Не понял, с этого момента помедленнее. Вы сколько поражений у вас?
Уже. Ни одного поражения.
С кем мы разговариваем? Уважаемые телезрители, обратите внимание. Человек смотрится на 48, а говорит, что ему уже 68. То есть тяжело поверить, конечно. Стоп, не 60, вам 61, по-моему.
67.
Я же, ну, чуть не угадал, ну.
Ну, 46-го года.
Ну, чем вы питаетесь? Можете людям рассказать, чтобы не то, что вы с никотином дружите, это понятно, алкоголь в меру, дегустация.
Да.
Ну, жена у вас все нормально, стабильно, главное, да?
Стабильно, да.
Да, борщ, все остальное, да? Так, и два слова о вашем сыне Леше, который первенство области выиграл 2 года назад, по-моему, как он сейчас? Как он сейчас? 2 секунды интервью, 2 секунды. Так, и заканчиваем.
Ну, Леша мой вчера на турнире в политехнике занял второе место.
В каком? Так. Как? Завтра будет турнир у нас, конец года, месяца.
А то у них свой турнир.
Да ты что?
Да, каждую пятницу.
А, Денис постоянно говорил, все правильно. У меня перед или TRUSKAVETS, или турнир. Все, понял. Первое место?
Второе.
Причина, почему не первое?
Ну,
Фамилия первое место.
Ира Моцик. Ира Моцик.
Яка Іра Моцик? Іра. А, не, ну то вертолет, что, то Моцик, понятно.
Ну, это понятно. Это
Она мастер спорта.
девчонка-мальчишка, мастер спорта.
Ну как мальчишка, а что?
Нет, ну, он как пацан. На футбол гоняет.
Молодец! Она замужем?
Нет еще.
С этого момента фамилия идем.
<laughs>
Не-не, ну да расскажи. Не, ну я тоже типа молодой или как, не? Так, на этом съемку закончим у нас.